Доброго дня, мешканці міста Чорноморська. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті, в нашій лікарні народилась одна дівчинка. Бажаємо міцного здоров'я батькам, нам всім мирного неба над головою. Вчора я провів опрос по електронним щоденникам та журналам. Е, Більшість людей, сімдесят два відсотки, проголосувала за. Я думаю, що я е, зроблю е, ще якийсь опрос, і не опрос, а опитування, кому що не підходить. Так що хотілося б знати, мабуть, там щось є не так, може, є якісь недоліки, які ми будемо устраняти. Якщо вони є, я думаю, що, звісно, є, так що над цим теж е, будемо працювати. Комунальні підприємства працюють у штатному режимі. І хочу вам всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі, без сирени тривог, якщо це можливо. Сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.